В Івано-Франківську стартувала нова осіння ґрантова хвиля від платформи «Тепле місто». Програма надає фінансову підтримку громадським організаціям та ініціативним групам для втілення проєктів у межах міської громади. Досвідчені команди можуть отримати до дев'яноста тисяч гривень, новачки – до двадцяти тисяч. Щоб узяти участь у конкурсі, потрібно подати проєкт, який відповідає одному з чотирьох напрямків.
Ми оновили напрямки підтримки: це громадське здоров'я, культура та культурний туризм, міський простір та освіта та інновації. Стартували чотирнадцятого липня, заявки приймаємо до чотирнадцятого серпня. Нагадую, заявки ми приймаємо від громадських організацій, від благодійних фондів, оскільки підтримуємо, перш за все, проєкти соціальної ініціативи.
Серед прикладів успішних ініціатив – проєкт екс-президентки медичної асоціації Івано-Франківська Надії Дучин, яка минулого року завдяки гранту допомогла онкохворим дітям і покращила умови їхнього перебування в лікарні.
Ми втілювали, е, ми прописали м, заявку, ми прописали різні види дозвілля з ними. Ми закупили матеріали, а саме е, фарби, е, кольорові, м, кольоровий папір, кольорові олівці. А, Боже, у нас там дуже багато всього було. Е, Пластилін, от, до речі, пластилін дуже сподобався, ігри настільні. А, І просто е, домовилися, що ми кожного тижня в один той самий день, в одну ту саму годину будемо приходити і з ними різне робити. Там е, один день ми, о- один тиждень ми робили, наприклад, якісь а, ам, ліпили з пластиліну, інший день ми малювали. Е, Ми були також на Великдень, на День Святого Миколая.
Програма «Гранти теплого міста» працює вже десять років. За цей час підтримано сто тридцять два проєкти на загальну суму майже три мільйона гривень. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».